Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Тапіри – рід травоїдних тварин із ряду непарнокопитних, які чимось на вигляд нагадують свиней. Але на відміну від них тапіри мають короткий хобот, який формує екзотичну зовнішність тварини. Верхня губа тапіра разом із витягнутим носом утворює невеликий і рухливий хоботок, що закінчується п'ятачком, їм тварини можуть обривати листя. Ближче до тапірів інші непарнокопитні – коні та носороги. Тапіри порівняно стародавні тварини. Серед викопних віком п'ятдесят п'ять мільйонів років можна знайти безліч тапіроподібних тварин. У Великобританії виявлено скелет тапіра. Дослідження показали, що ці ссавці жили тут близько ста тисяч років тому. У цей рід входять кілька сучасних видів: гірський тапір, рівнинний тапір, центральноамериканський тапір, черпачний тапір та тапір кабомані. Де ж мешкають тапіри? Черпачний тапір живе у Південно-Східній Азії, проте інші види у Центральній та Південній Америці. Гірський тапір – найменший представник родини. В довжину досягає вісімдесят сантиметрів. Живе він у тропічних лісах на схилах Анд і зустрічається на висоті чотири тисячі п'ятсот метрів над рівнем моря. Цей вид пристосувався до значного та тривалого зниження температури. Черпачний тапір – найбільший представник родини та є єдиним азіатським видом тапірів. Довжина тіла одна ціла вісім десятих – дві цілих чотири десятих метра, а вага двісті п'ятдесят – триста двадцять кілограмів. Як і у всіх тапірових, самка більша за самця. Відмінною рисою є наявність великої сірувато-білої плями – черпака, на спині та на боках. Решта тіла пофарбована в чорний чи бурий колір. В іншому черпачний тапір схожий на інших представників родини. Це масивна тварина з короткими, але потужними кінцівками, зовні незграбна, але рухлива. Хвіст короткий, п'ять-десять сантиметрів завдовжки. Полюбляють триматися поблизу водойм, оскільки охоче плавають і пірнають, і навіть від небезпеки рятуються у воді. Залежно від виду, тапіри мають різні розміри, але в середньому довжина тіла цієї тварини становить близько двох метрів. Довжина хвоста сім-тринадцять сантиметрів, висота близько одного метру, а маса від ста десяти до трьохсот кілограмів. У природньому середовищі проживання тапіри живуть близько тридцяти років. Тапір здається схожим на кабана лише на перший погляд. Тіло тапіра кремезне, м'язисте. На передніх ногах по чотири пальці, на задніх по три. Тапір – непарнокопитна тварина, кожен його палець закінчується маленьким копитцем.
У тапіра сорок два або сорок чотири зуби. Довжина хоботоподібного носа тапіра близько сімнадцяти сантиметрів. Тапіри – тварини травоїдні. У лісах вони харчуються фруктами, листям та ягодами. Крім того, тапіри можуть поласувати водоростями. Якщо поблизу є водоймище, ці тварини проводять тут чимало часу. Тапіри чудово плавають і проводять у воді багато часу. Щоб уникнути нападу хижака, наприклад, тигра чи ведмедя, тапіри можуть довго ховатися під водою. При цьому вони подібно до гіпопотамам здатні ходити по дну. Щоб вдихнути повітря, тапіру достатньо виставити з води лише кінчик витягнутого носа. Тварина легко пересувається по болотистій місцевості, широко розставляючи пальці, щоб не загрузнути в болоті. Тапір часто відпочиває у характерній позі, сидячи на задніх кінцівках. Тварина любить болотяні ванни. Таким чином вона охолоджує організм і позбавляється шкірних паразитів. Тапіри харчуються рослинами, віддаючи перевагу найм'якшим їх частинам. Окрім листя, тапіри їдять бруньки, плоди і їдять і водні рослини. Якщо бажана їжа висить високо, тапір встає на задні ноги, спираючись передніми об дерево, і намагається зірвати плід рухливим хоботком. Тапіри ведуть одиночний спосіб життя. Сімейну групу утворюють лише мати з дитинчам. Тварина стійко захищає свою територію. Наприклад, відганяючи родичів, тапір приймає загрозливу позу, пирхаючи та скалячи зуби. Тапіри – найменш вивчені звірі з усіх ссавців. Ніхто не знає точно, як вони будують відносини всередині своїх груп і чому вони видають дивний звук, схожий на свист. Спарювання тапірів відбувається після досягнення їх статевої зрілості в три-чотири роки. Розмножуються цілий рік, не дотримуючись певного сезону. Вагітність тапіра триває до чотириста дванадцяти днів. Найчастіше народжується одне дитинча, дуже рідко на світ з'являються двійнята. Новонароджені різко відрізняються від дорослої особини. Вони мають захисне плямисте забарвлення, яке допомагає злитися з навколишнім ландшафтом. Через шість-вісім місяців тапір змінює забарвлення на доросле і відособлюється від своїх батьків. До речі, тапір з цікавим чорно-білим забарвленням – це черпачний тапір. Всі інші види мають більш скромну шерсть бурих тонів. На жаль, основні вороги тапіра – ми, люди. На них полюють тигри, ягуари, ведмеді, крокодили та анаконди. Але справжній удар популяції тапірів завдають браконьєри. Їх вбивають заради м'яса та шкіри. І на цей час чотири з п'яти видів занесені до списку тварин, яким загрожує вимирання. Відчуваючи постійну небезпеку, ці тварини змінюють спосіб життя на нічний і далі прагнуть піти в глибину лісу. До того ж, через вирубку лісів руйнуються їхні споконвічні житла. В результаті тапіри в пошуках корму можуть заходити на плантації цукрової тростини або какао, що примикають до лісу. У нічний час тапіри люблять відвідувати сільськогосподарські угіддя та поїдати смачні плоди кукурузи чи інші культури, тому їх дуже недолюблюють місцеві фермери.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.